Без військової допомоги Сполучених Штатів Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати бойові дії в нинішньому темпі аж до літа двадцять п'ятого року. Про це повідомило The Wall Street Journal із посиланням на західних чиновників та військових аналітиків. Водночас українські експерти вважають, що країна може протриматися значно довше. Утім, важливо зрозуміти, що західну зброю і європейську, і американську продовжують постачати зараз Україні. То що зараз прямує на фронт, яку допомогу надсилають наші партнери, дізнаємося у нашому сюжеті.
Данія разом з країнами Північної Європи та Балтії планують виділити понад двісті шістдесят мільйонів євро на амуніцію та навчання українських військових. Це допоможе укомплектувати цілу бригаду. Крім того, країна передала повітряним силам Зе Ес У дванадцять з дев'ятнадцяти літаків еф шістнадцять. Їх завдання – протидіяти ворожим носіям кабів, посилювати Пе Пе О та завдавати удару по наземних ворожих об'єктах. Ще сім винищувачів мають доставити вже до кінця цього року. Натомість уряд Швейцарії виділяє сто мільйонів євро для підтримки української протиповітряної оборони. Зокрема, це профінансує роботу зенітно-ракетних комплексів «Робот сімдесят» та «Трідон Ем Ка два». Експерти стверджують, що це допоможе зупиняти масовані атаки російських дронів та ракет. До підтримки України доєдналася і Канада. Зокрема, прем'єр-міністр Трюдо оголосив про передачу Україні двадцяти п'яти броньованих бойових машин Лав три з канадського арсеналу. Раніше в Зе Ес У їх не використовували, але саме Лав три стали основою для американських бронетранспортерів «Страйкер», що активно використовуються військовими в зоні бойового зіткнення. Навчання для їх освоєння буде відбуватись в Німеччині. Крім того, канадський уряд погодив передачу чотирьох авіатренажерів для еф шістнадцять, систем посадок для винищувачів, боєприпаси та спорядження Зе Ес У. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Лондон цього року надасть Україні майже шість мільярдів доларів допомоги. У пакет входить озброєння для лінії бойового зіткнення. Крім того, разом із союзниками Британія обіцяла передати Україні тридцять тисяч безпілотників. Швеція передала Україні системи протиповітряної оборони «Робот сімдесят» та «Трідон Ем Ка два», що ефективні проти дронів та ракет, на суму сто мільйонів євро. Крім того, зі шведських арсеналів Зе Ес У отримають понад сто сорок вантажівок, шістнадцять бойових катерів, мільйон великокаліберних боєприпасів та двісті одиниць протитанкової зброї.
Зброю Україна буде отримувати і від Сполучених Штатів, щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року, завдяки Байдену, повідомляють Wall Street Journal. Нещодавно президент України Володимир Зеленський сказав, що від Америки Україна очікує поставок на близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. Зокрема, це можуть бути боєприпаси для П П О «Петріот», боєприпаси для «Хаймарсів», артилерійські боєприпаси, протитанкові системи «Джавеліни» та боєприпаси для бойової зброї.